Дорогий Василь Михайлович, Національна спілка композиторів України сердечно поздоровляє вас, заслуженого діяча мистецтв України, відомого українського композитора і диригента, прекрасного музиканта і педагога із славним ювілеєм 85-річчям дня народження. Ваше життя все пов'язане з українською музикою, з рідним краєм, з Ужгородським музичним училищем, де ви багато років працювали і були директором цього училища. Ваші учні високо несуть знання, які вони здобули в цьому училищі. Талановитий композитор, ви в основному працювали в вокально-хоровій сфері, особливо в духовній хоровій сфері. Я хотіла б згадати, що ви отримали і обласну премію імені Дезидерія Задора, і всеукраїнського конкурсу композиторів «Духовні псалми», де ви були одним з перших композиторів. В концертах «Київ Мюзик Фест» та хорові прем'єри ваші хорові твори були здобуткою найкращих концертів, які проходили у нас в Києві і в інших містах. Ваша музика, вона звучить і в Україні, і в Європі, і виконується найкращими творами. От я хотіла б сказати, що вершиною вашої були останній такий великий твір, це 12 духовних концертів, які були записані нашою славною капелою Трембітою. Ви дуже багато зробили для розвитку української творчості. І тому хай Господь пошле вам багато-багато творчих років здоров'я і миру, миру, який так нам потрібен зараз, і нових творчих звершень. Ще раз миру і здоров'я вам, творчих звершень на розвиток і процвітання української музики, нашої молодої, прекрасної, гордої української держави.